Недоступні укриття. Лише впродовж минулої доби на гарячу лінію Львова надійшло шістдесят п'ять звернень щодо доступності та стану сховищ. Як повідомили у міській раді, більшість нарікань стосувалися укриттів, що розміщені в багатоповерхівках. Усі проблемні точки повторно обійдуть міська чи районна комісії. Частину зауважень, кажуть, уже вдалося вирішити. Загалом проблеми, які не потребують великих фінансових навантажень, пообіцяли виправити до наступного понеділка. Що ж робитимуть із зачиненими шкільними укриттями, посадовці наразі не знають. Водночас нагадують усім керівникам комунальних та приватних установ щодо персональної відповідальності, якщо укриття не є доступним для мешканців під час повітряної тривоги. Нульове розмитнення для львівських митників. Шістьох державних інспекторів митного поста «Городок» викрили на махінаціях. Як повідомляє прокуратура, після першого липня дві тисячі двадцять другого року посадовці пропустили на територію України сорок один легковий автомобіль, незаконно оформивши їм нульове розмитнення. Унаслідок цього державі не було сплачено обов'язкових митних платежів на суму близько п'яти мільйонів гривень. Де Бе Ер повідомило ділкам про підозру, покарання передбачене статтею до шести років позбавлення волі. Вирубали дерев на три мільйона гривень. На Стрийщині виявили незаконну рубку триста двадцять одного насадження. Як повідомили у Держекоінспекції, йдеться про дерева порід вільха і дуб на околицях села Бережниця. Ще одного дуба зрубали на території об'єкту природно-заповідного фонду «Парк дев'ятнадцятого століття». Особу порушника наразі не встановлено.
Те, без чого лікарі вже не уявляють своєї роботи. Чи не найбільша кількість викликів бригади екстреної медичної допомоги пов'язана зі скаргами з боку серцево-судинної системи. Є випадки, коли і справді це серйозна патологія, а іноді пацієнти помилково плутають симптоми, пов'язуючи їх із серцем. Та попри досвід медиків, додаткові методи обстеження для постановки правильного діагнозу вкрай необхідні. Відтак для них невід'ємним помічником сьогодні є електрокардіограф.
Для виключення все одно ми пишемо кардіограму. Хоч клінічно ти реально розумієш, що це є або остеохондроз, або міжреберна невралгія, але для постановки вірного діагнозу все ж таки це як додатковий метод обстеження для доктора дуже добре. Практично майже на кожному виклику ми застосовуємо електрокардіограму.
Відтак, щоб оновити свої знання, дізнатися нове та обмінятися досвідом, для спеціалістів Центру екстреної медичної допомоги організували навчання по телеметрії.
Станція отримала сорок апаратів для зняття електрокардіограм.
І сьогодні лікарі навчалися працювати на цих апаратах, знімати електрокардіограми, а також передавати електрокардіограми в діагностичний центр, так як у вас в області діє телеметрична мережа.
Загалом телеметричний сектор у центрі працює вже більше двох років. На кожну зміну є лікар-кардіолог, який допомагає медикам прочитати електрокардіограми.
Телеметричний сектор працює так. На кожній бригаді є електрокардіограф, який має здатність передавати мобільним зв'язком кардіограми. Відповідно, лікар-телеметрист, який сидить на чергуванні, читає кардіограми. Якщо хтось не знає якісь певні нюанси, які можуть бути по кардіограмі, вони допомагають цю кардіограму прочитати, можуть надати консультацію і можуть порадити, який препарат краще вколоти.
У Львові до телеметричної мережі під'єднано двісті апаратів. Лікарі вже передали на діагностику більше десяти тисяч електрокардіограм.
Надання допомоги пацієнтам з гострим коронарним синдромом є одним з пріоритетів, визначеним в державі, так як і гострий мозковий інсульт, так як і пологи, гостра хірургічна патологія. Гострий коронарний синдром відноситься до пріоритетних патологій, які ми надаємо допомогу.
Тому, коли життя пацієнта вже під загрозою, дуже важлива вчасна допомога і швидка постановка діагнозу.
В системі, в ланцюгу порятунку життя екстрена медична допомога, наші бригади і диспетчера оперативно-диспетчерського відділу є на самому переді, на першому контакті з пацієнтом. І тому від того, наскільки він буде якісний цей контакт, наскільки він буде якісно проаналізовані дані пацієнта, якими є насправді кардіограма і його клінічні скарги, настільки буде правильний маршрут пацієнта, вчасність надання допомоги і кінцевий результат.
Додамо, що медики центру постійно беруть участь у різних курсах і на майбутнє вже також є заплановані навчання.
В системі освіти, яка започаткована в нашому центрі, постійно відбуваються нові курси. І одним з нових курсів, які ми зараз запланували з нашими партнерами, є складні дихальні шляхи і транспортування пацієнтів на штучну вентиляцію легень. Це вже курси підвищеної складності, бо вони відносяться більше до відділень реанімаційних.
Нагадаємо, що медики здійснюють велику кількість міжгоспітальних перевезень пацієнтів і також медичну евакуацію хворих за кордон.
З метою якнайкращого надання допомоги в таких пацієнтів ми будемо спеціалізовано навчати наші бригади спочатку медицини катастроф, бригади медевакуації для якісного надання медичної допомоги пацієнтам в реанімаційному форматі. Тобто ми будемо формувати реанімацію на колесах не тільки декларативно, не тільки обладнанням, а й знаннями наших медиків, які будуть проводити такі транспортування.
Попри оновлення та осучаснення технологій, наші лікарі не відстають і завжди вдосконалюються задля кращої допомоги пацієнтам, зменшення інвалідизації та порятунку життів.
Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.
Відчути себе водієм ретро-трамвая зможуть усі охочі. Цієї неділі у Львові святкуватимуть сто двадцятидев'ятиріччя першого рейсу міського електротрамвая. Львів є другим після Києва містом на території теперішньої України, де запустили рейкові. На сьогодні у місті Лева діє вісім трамвайних маршрутів. За добу вони перевозять до ста сорока п'яти тисяч пасажирів. Зазначу, трамвайні вагони від ретро до сучасних експонуватимуть у депо на вулиці Городоцькій.
З дванадцятої буде відкриття, до шістнадцятої години у нас буде відкриті кабіни, тобто люди будуть водії, люди можуть запитатися, сфотографуватися на місці водія трамваю, чому би ні, можливо, в когось це була така мрія. Після четвертої години у нас будуть закриватися кабіни і вже огляд буде ретро-трамваїв ззовні і лише салонів.
Представники благодійного товариства «Мій тато захищає Україну» разом з партнерами організували у Львові святкове циркове дійство для дітей військовослужбовців. На сцені цирку свої таланти показували юні актори.
Ну, прекрасно, слів немає. Ну, такі дітки молодці, вони такі талановиті, що молодці.
Нам сподобалось, дуже цікаво, тому що дітки вроді маленькі, є й постарші, але вони так досить гарно. Особливо була, був класний номер, де хлопчик з дівчинкою повітряні акробати, ну прям дуже гарно. Дивишся наше покоління, ну прям пишаюсь, дуже класно.
Найбільше вражають дітки, які приїхали зі Сходу. Вони викликають найбільші емоції. І вони насправді молодці, їхня робота на високому рівні, як акробатів.
Діти, попри усі складнощі, старанно готувалися до своїх виступів, розповідає керівник циркової студії з Херсону.
І повітряні тривоги заважали процесу, і, е, в принципі, відчуття, що ти працюєш не вдома, це дуже морально, е, тому що все одно, ну, розумієте, дуже важко творити, коли на бекграунді ти все одно постійно думаєш або про свою сім'ю, про безпекову ситуацію, або про своїх рідних, або взагалі про війну загалом і про нашу країну.
Благодійне товариство «Мій тато захищає Україну» намагається щороку в Міжнародний день захисту дітей робити для малечі щось надзвичайне. Тільки коли в Україні був карантин через пандемію, їм довелося призупинити організацію масових заходів. Однак зараз дітям як ніколи необхідне свято. Тому вирішили організувати це особливе дійство, розповідають благодійники.
Це діти виступають для дітей. І діти представлені, діти-актори представлені циркового мистецтва, представлені зі всієї України. І сьогодні воно більш емоційне, тому що ті дітки, які виступають для дітей військових, вони тренувалися в деокупованих містах. Це дітки, які пережили обстріли, ракети, гради. Так, І для них це не зламало їх, вони продовжували тренуватися і сьогодні приїхали показати свою майстерність.
Допомагали в організації і волонтери ГО «Яскрава країна».
Зараз львівський цирк – це найбезпечніше місце, де діти можуть показати свою творчість, де вони можуть подарувати свій талант глядачам. І ну, сьогодні вони мають неймовірний досвід і можливість працювати на професійній цирковій арені. З ними працюють всі служби цирку, оркестр, світло, звук. І це дуже важливо, тому що вони себе відчувають справжніми артистами, вони дарують радість глядачам. І це, власне, те, заради чого вони і продовжують займатися творчістю.
Долучилися і представники психологічної платформи «Together».
На жаль, через війну майже шістдесят відсотків українців зараз потребують психологічної допомоги, навіть не усвідомлюючи це, і це дуже сумно. Тому ми хочемо донести людям, що звертатися до психолога, до фахівця нормально. Тобто, що говорити про свої проблеми – це нормально, це природньо, і про них потрібно говорити, аби згодом не впасти в глибоку депресію і не закритися в собі.
Загалом на сцені виступили понад сто дітей. Надалі організатори планують провести їм турне по Європі, щоби за кордоном глядачі могли оцінити таланти наших юних циркачів.
Разом сильні. У Львові до Дня захисту дітей ментальний центр «Together» провів дитяче свято. Дійство присвятили, зокрема, внутрішньо переміщеній малечі та тим дітлахам, які через війну в Україні втратили батьків. У програмі свята робота з психологами, спортивні та розважальні ігри з аніматорами, кулінарні майстер-класи. А наприкінці заходу усі учасники отримали грамоти, заохочувальні призи та подарунки. Адже, як переконані організатори, діти мають радіти.
Згідно статистики МОЗ України, більше ніж шістдесят відсотків українців потребують психологічної допомоги, і більше ніж двадцять мільйонів українців цієї допомоги собі дозволити не можуть. Наша мета – донести, що дбати про ментальне здоров'я настільки ж необхідно, як похід до стоматолога. І це не дорівнює квиток в психлікарню. Ми відкриті до кожного, хто потребує допомоги, хто хоче бути вислуханим і почутим. Переможемо травму together!
Ми називаємось Together, в перекладі з англійської «разом». А ми ментальний центр безкоштовної психологічної допомоги українцям. Ми зараз проходимо через дуже важкі часи, тому якщо ви почуваєтесь тривожно, якщо у вас депресія, апатія, ви погано спите, будь ласка, знайдіть нас together крапка ю а, і ми з радістю безкоштовно будемо там для вас і вам допоможемо. Тримаємося разом!